Пан Іван питає, в невеликому приміщенні один на два метри гостьовий санвузол потрібно підняти, долити стяжку на один-два сантиметри. Як це вірно зробити? Знизу тепла підлога, фінішне покриття, плитка. Е, насправді зараз це доволі просто, пане Іван. Вам достатньо подивитися, обрати виробника, любого виробника, котрий робить сухі суміші, і подивитися суміші для стяжки один-два сантиметри. Все. Ні, ну і для теплої підлоги, щоб вони годилися. Нічого там такого більше немає. Значить, основна проблема може виник, виникати з тому, із чого у вас зараз стяжка. Яка марка? Достаточно, недостаточно. Друзі, зверніть увагу, що от якщо ви, наприклад, будете використовувати самонівелюючу стяжку, да, тому що один-два сантиметри це може бути самонівелююча стяжка. Як правило, ці стяжки мають велику кількість полімерів і вони мають високу міцність. Тому там є вимоги до міцності основи. Тому тут, пане Іван, треба було би вам подивитися спочатку, якою міцністю обладає ваша стяжка. Витримає вона це чи не витримає. Якщо у вас стяжка, наприклад, М сто п'ятдесят, в принципі, ви можете використати і самонівеліровку для теплої підлоги на один-два сантиметри товщини. Якщо у вас стяжка, ну так, М сто, да, М сімдесят п'ять, ну, я би подивився тоді в сторону готової суміші. Чому? Тому що шар тонкий, і треба, щоб там були полімери, бо інакше може пересохнути і розсипатися. Тому це однозначно готова суміш, однозначно з полімерами. От. А далі вже треба дивитися по адгезії. Тобто, якщо це звичайна стяжка, то можна, наприклад, нанести спочатку гребенкою, наносять таку як рифленку, вона висихає, це з того ж пліточного клею, наприклад, а потім вже тягнеться стяжка. Ще, якщо ви будете класти плітку, ну, самі, це одна справа, а якщо ви будете класти, буде класти пліточник, я би все ж таки це дозволив зробити пліточнику. Тому що це питання підготовки основання. Друзі, не розділяйте ці процеси. Я розумію, що пліточник може взяти там на один долар більше з двох метрів квадратних, там на три долара, долара більше. Але все ж таки, коли людина займається вкладанням плитки, да, вона цим займається постійно, у неї є досвід як по використанню різних виробників, так і по прийняттю рішення тому або іншому. От, і, от, наприклад, один-два сантиметра пліточник може сказати, що е, краще взяти дешевий клей, ну, тому що там невелика кількість полімерів і може бути грубий наповнювач.
протягнути цю стяжку пліточним дешевим клеєм, дати, набрати міцності, а потім вже вкладати, вкладати плітку на більш еластичний клей. От, тобто і такий варіант може бути. Тому я, коли приймаю рішення, я намагаюся все ж таки віддавати підготовку основання і фінішне оздоблення одному звіну. Одному. Щоб не було потім розмов. От, залили один-два сантиметри, воно відшарувалося. Хто буде відповідати за кінцевий результат? Хто? Той, хто тягне стяжку, чи той, хто вкладає плитку? Тому я вважаю, що краще, щоб це робило одне звіно. То у них все ж таки досвіду в цьому більше. Виробники міняються, міняються рецептури, міняються суміші, тобто факторів багато, тому краще, щоб це робили самі пліточники. Але те, що це однозначно суха суміш буде в мішках, це однозначно. Ні в якому разі самотужки розчин не готуйте, друзі. На тонких шарах основна проблема – це пересихання. Тобто перегорає цемент, втрачає міцність, от, тому що тонкий шар. Є у нас для цементних розчинів мінімальна товщина шару два сантиметри, саме для того, щоб він не пересихав. Ось тому, чому штукатурки гіпсової використовують, бо гіпсову штукатурку можна наносити і п'ять, і десять міліметрів, тому що це повітряне в'яжуще. А цементи все ж таки це гідравлічне в'яжуще, тому полімери там потрібні. Дякую, друзі, за ваше питання. Ми йдемо з вами далі. Щось мої песики, дівчата піднімають скандал.